Мы тут в страху в таком живем каждый день. И для нас не новость, где-то что-то случилось. Мы вот уже третий год живем на даче, я еду на дачу. Тікаем от этих взрывов, от всех. Так что, пробачте, важко жить нам.
Я дізналась через Інстаграм, побачила фотографію, але вже немає ніякої реакції, це не перший раз, і я думаю, що це просто звичайна провокація. Тому вже немає страху. Це не... Якщо б це було, може, пару років назад, то можливо так, але вже, <laughs> вже звикли. Буде якась інструкція і будемо її дотримуватись. Там, наприклад, евакуація якась або, ну, тобто буде ді... інформація від нашої влади, <laughs> і будемо її прислуховуватися та виконувати дії. Без, головне, без паніки, я думаю, тому що паніка – це завжди, вона не є доречна, тому в будь-якій такій ситуації.
Не було страшно, просто новини читав та й все. І все бачив з вікна.
А скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, які повинні бути перші дії людини, якщо, не дай Бог, там щось трапиться на ЗАЕС?
Ну, потрібно якимось простирадлом вікна, вікна позакривати усі. І, не знаю, і дивитись інформацію.
Там железобетон, то не горит.
Дуже переживала, думала, як, якщо буде така ситуація, взрив, то думала, що треба зробити в хаті, закрити всі вікна. Ну і документи, все перше необхідне збирати.
Та нічого, спокійно. Пожар, дим, все. Так же нічого там страшного.
А скажіть, а якщо, не дай Боже, станеться щось, якась катастрофічна ситуація, чи знаєте ви, які повинні бути перші дії людини?
Ну, я с женой своей машиной выезжать буду.
Ні, вже не страшно. <laughs> Чули і чули, що було спровоковано цей страх, і нічого ми не плануємо не в'їжджати, нічого. <laughs> Все добре буде.
Ми живемо на і у нас немає інтернету. Ми інтернет можемо поймати тільки десь на автовокзалі. А так у нас інтернет, я не знаю, що, що з ним. Ми вже просто і Київстар у нас, і Водафон, і інтернету немає. Ми його можемо піймати тільки всередині міста. Без, без новин, а телевізори давно не працюють.
Ну, наразі все добре. І...
Ой, аби всі були живі, здорові, а так переживемо. У мене два сина медики і мама медик. Все знаємо.
Та ви обізнана вже в цьому плані.
Так, все буде хорошо. Україна понад усе. Ми з України, все буде гарно. Так, мирного неба вам. Дай Боже, щоб всі були живі, здорові, мирного неба.